Що можна зняти в місті Києві за дві тисячі доларів? Полетіли. Це в нас трикімнатна квартира, Ж К Французький квартал два, бізнес-клас. Квартира дев'яносто два квадратних метри. Ми починаємо з нашої величезної, комфортної, затишної кухні, вітальні. Бачите, тут у нас зона відпочинку, обідня зона, кухня, уся вбудована техніка. Дуже, до речі, квартира світла. Дивіться, які в нас панорамні вікна, плюс десятий комфортний поверх. Є ось така лоджія. Бачите, тут у нас робоче місце. Потім ми крокуємо. Це у нас перша кімната, її можна назвати дитячою або кабінетом. В принципі, вбудована шафа, диван, який розкладається, робоче місце, кондиціонер. Зафіксували. Ще раз наша вітальня. Потім дивіться, який у нас класний просторий санвузол. Тут ми маємо ванну, маємо душ. Бачите, ось такий умивальник. Люкс. Потім ми крокуємо у передпокій. І тут ми маємо ось такий другий санвузол. Тут у нас пральна машина, бойлер, санвузол. Також є умивальник. Потім передпокій. Тобто ми заходимо, нас зустрічає величезне дзеркало і шафа. Далі, що класно, у нас ось така майстер спальня. Дивіться, тобто ми заходимо, у нас одразу величезна ось така прохідна гардеробна, але місця тут для зберігання дуже багато. Ну і виходить, що сама спальня. Тут ми маємо прикроватні тумби, двоспальне ліжко метр шістдесят на два, телевізор, також, он, бачите, дзеркало. Ось така квартира. Шановні, бізнес-клас, Французький квартал другий, дві тисячі доларів, дев'яносто два квадратних метри, дизайнерська крута квартира.